Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, знов пішов дощик. Погода така, знаєте, рослинки, розсада це деяка вже величезна, деяка ще маленька, деяка ще тільки витикається. Ну, нерівномірно, не вистачає сонечка. Але тим не менше, всім рослинам потрібні добрива, тому що з часом вони беруть всі можливі макро-мікроелементи із ґрунту, і їм уже їх не вистачає. Тому нам потрібно інколи їх підживлювати. Добрив дуже багато різних варіантів на ринку. Да, безумовно, по ціні вони всі коштують не 5 копійок, як кажуть, але тим не менше, це вибір кожного. Купувати чи робити якісь свої органічні. <clears throat> Я, наприклад, роблю з коряка, золи, але ще й вирішив придбати, о, дощ трішки посилюється, але ще й вирішив придбати <clears throat> додаткові добрива. Я зазвичай купую добрива компанії Master. Тут є один невеликий нюанс. Ці добрива продаються, як правило, у мішках 25 і 10 кг. Для мене це дуже-дуже багато, тому я беру їх на розсип. <clears throat> Цього разу я знайшов сайт Nice Garden, не знаю, це не реклама, я з ними ніколи не співпрацював. Побачив більш-менш нормальну ціну і замовив у них. У них тут добрива на розсип, я так розумію, і вони даються всі в зіп-пакет. <clears throat> Давайте дивитися, що я замовив. Це в мене комплекс добрив на весь сезон. Більше, в принципі, нічого підкуплювати не буду. Так. По-перше, я замовив ось так кальцієву селітру, кальциніт. І для огірків, і для перця, і для капусти. Ну, незамінна річ, я завжди нею користуюся, тому однозначно вона. Сульфат магнію. Дуже полюбляють огірки, та ж капуста, той же перець, 500 грам. Кальциніту я взяв кілограм, сульфата магнію 500 грам, думаю, мені вистачить. Ну, а далі добрива <clears throat> компанії Master. Для початку я брав 30-40-13. Це добриво по формулі для, скажімо, розсади. Тут більше фосфору для того, щоб розсада формувала коріння добре, щоб вона укорінялася і була здоровою. Ще я його використаю, незважаючи на те, що на сьогоднішній день вже кінець травня, я ще його використаю, тому що в мене деяка розсада тільки-тільки набирає обертів. А інша частина буде на наступний рік. Далі у нас я взяв кілограм того добрива. 20-20-20, це універсалочка, завжди ним користуюся. Тут у мене 2 кілограми. Також мені з головою на 2 сезони, у мене не такі великі плантації, мене вистачить. Далі, друзі, уже коли у нас є плоди, вони починають наливатися, ми використовуємо формулу 3-11-38 Master. Також ідеальний варіант, але якщо у вас рослинка, ви бачите по ній, що їй не вистачає, наприклад, азоту, вона така слабенька, мало зеленої маси, але вже є плоди, тобто вони вже доспівають, то можна використовувати трішки іншу формулу. 15-5-30. Тут більше азоту 15, Тобто цей період, коли вже йде повне дозрівання, у нас буде формула або 3-11-38, або якщо рослинка трішки слабіше по зеленій масі, то 15-5-30. А весь вегетаційний період я буду підживлювати ось так 20-20-20 і інколи давати рідко сульфат магнію і кальциніт. Оці добрива, які я буду використовувати на сьогоднішній день. Все разом, всі оці добрива мені обійшлися у 1407 гривень. Тому і кажу, задоволення не з дешевих, але я походив по своєму місту, тут взагалі пропонують за кілограм добрив Master, дехто 250, дехто 300 гривень, тобто тут я знайшов дешевше. Повторюсь, з компанією цією я ніколи не працював. Відкрив, почитав і обрав. Тож сьогодні будемо проводити вже перші підживлення. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Дякую за увагу і до нових зустрічей.